Датчик WPGH Waterproof використовується в системах всіх поколінь і необхідний для визначення залишку пропан-бутану в балоні. Крім того, цю інформацію він передає на перемикач виду палива в салон авто. Комплектація включає проводка датчика трьохконтактна, датчик рівня, болти монтажні 2 штуки. Датчик WPGH Waterproof розроблений для випадків, коли в автомобілі встановлений зовнішній тороїдальний або циліндричний балон, і датчик рівня може піддаватися зовнішньому атмосферному впливу. Він оснащений водонепроникним корпусом, а в іншому повністю аналогічний з моделлю WPGH-1. Відображення залишку газу в балоні можна побачити за допомогою чотирьох світлодіодних ламп, які розташовані у верхній частині датчика. Сумісний під роботу з системами оприскування газу четвертого покоління Stag 200 Go Fast, Stag 300 ISA 2, Stag 4 Eco, Stag 4 Plus, Stag 400 DPI, Stag U-Box Basic, Stag U-Box Plus, Stag U-Max Basic, Stag U-Max Plus та інші. Виробляється компанією ACSA Польща. Гарантія складає 12 місяців. Також як WPGH-1 працює на ефекті Холла.